Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. А сьогодні темою нашого етеру стали нові обмеження на перекази з картки на картку. Розглянемо правові аспекти та наслідки нового закону. А допоможе в цьому нам гість, який сьогодні завітав до нашої студії, це юрист Іван Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Хотіли би почати з чого? З основних причин введення взагалі цього ліміту. Навіщо він?
В першу чергу ен бе у сам коментує самі запровадження таких змін. Вони направлені на зменшення, мінімізацію ризиків використання тіньової, тіньової економіки. Функціонування її здійснюється за допомогою схеми так званих дропів. Простими словами, це використання звичайних карток фізичних осіб з метою здійснення переводів банківських грошових потоків, які використовуються для легалізації доходів, які отримуються злочинним шляхом.
Так. А які правові наслідки можуть виникнути для фізичних осіб в умовах нових обмежень?
Для фізичних осіб основна, основне обмеження, яке запроваджується з першого жовтня і діє тимчасово на півроку, на шість місяців, воно полягає у встановленні максимально можливого ліміту в місяць для здійснення таких переказів між картами фізичних осіб. Він становить сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. А якщо в межах цього ліміту здійснюються перекази, кількість транзакцій не має значення. Раніше були проекти таких змін, які передбачали кількість таких транзакцій. В деяких ЗМІ була озвучена така інформація про тридцять, в деяких там п'ятдесят, і коментували про те, що, можливо, їх також встановлять саме кількість транзакцій. Але врешті-решт встановили лише ліміти, яка стосується максимально можливої суми за весь період, за, за місяць.
За весь період.
Тобто, якщо, наприклад, буде розділено це на наступний там місяць, то такі суми можна буде в звичайному режимі між картками переводити.
А, тобто, розумію, що це ніяк не вплине на повсякденні, так, фінансові операції громадян?
Ну, в принципі, за даними ен бе у, більше ніж дев'яносто вісім відсотків користувачів фінансових послуг, вони здійснюють перекази до цієї суми порогової. І ця сума була визначена саме з огляду на те, яка середня Сума транзакції між картками фізичних осіб використовується, з її врахуванням вже встановили такі ліміти. І окрім того, що встановлений ліміт, ще також діє, діють правила, які залишалися і раніше, це стосується фінансового моніторингу. Тобто, якщо банк буде вважати операції підозрілими за певними критеріями, вони є як в легальному списку, які в постановах зазначені в самому законодавстві, так і скриті алгоритми, якими користується сам банк, за якими банк може оцінити таку транзакцію, наприклад, як підозрілу. Ну, про що це може мати мову? Якщо нетипова операція, наприклад, особа отримала постійно заробітну плату або просто перекази від родичів, якісь там середні, наприклад, суми, а потім систематично протягом місяця кожен день відбуваються транзакції на суму, там, наприклад, там п'ятдесят, тридцять, там, сорок, сімдесят тисяч гривень, що виникає підозри, і на підставі цього фінмоніторинг може обмежити використання таких до надання пояснень. Тобто, якщо особа надасть письмове підтвердження, наприклад, що є джерело походження таких коштів, це може бути якийсь договір купівлі-продажу або, наприклад, майна, або здійснення якоїсь там діяльності. І якщо особа зможе документально підтвердити, то таких проблем, в принципі, не, не виникає. А що стосується просто звичайних пересічних громадян, то дев'яносто вісім відсотків користувачів навіть не помітять запровадження таких обмежень.
Так. А, чи а, можуть банки встановлювати додаткові ліміти на перекази?
Так, можуть самостійно встановлювати ліміти, але знову ж таки це йдеться мова про ризикові операції. Якщо така операція навіть в межах цього ліміту буде менша, банк вправі виконати вимогу Національного банку правил фінансового моніторингу, заарештувати, наприклад, тимчасово рахунок і надати володільцю цього карткового рахунку можливість надати підтвердження або якесь там письмове пояснення стосовно походження, джерел походження такого. Якщо будуть надані ті кошти, то повертаються і все в звичному режимі відбувається далі. Якщо ж ні, то в такому, такій, в такій ситуації вони не мають права, банки не мають права повністю заарештувати і списати ці кошти на, на свій рахунок, а вимушені будуть розторгнути договір обслуговування. Вони таке право мають і повернути повністю ці кошти, але при цьому закриваються рахунки в цьому банку, який відкритий, і відмовляються від подальшого обслуговування. Це єдина санкція, яку вони можуть зробити.
А які можуть бути а, можливі наслідки для бізнесу?
Для бізнесу, в принципі, це іде, не зачіпає їх інтереси, оскільки бізнес переважно більшості використовує або рахунок фізичної особи підприємця, який здійснений для підприємницької діяльності, або через юридичних осіб, наприклад, там, через товариство з обмеженою відповідальністю, інші там форми господарювання. Все так звані платежі за айбан. Вони відрізняються від картки фізичної особи тим, що вони здійснюють свою господарську діяльність. І ліміти на платежі для айбан вони не застосовуються. Мова йде лише за перекладом між звичайними людьми.
Про між фізичних осіб.
Да, між, ну, між двома фізичними особами. Наприклад, якщо е, просто особа фізична сплачує якісь послуги ФОПу або представників бізнесу за там платежі айбан або через еквайринг, наприклад, через купівлю в інтернет-магазинах товарів, це не розповсюджується на, на, на бізнес.
Так. І, скажімо так, підсумовуючи так, нашу розмову, як ви оцінюєте можливість скасування або продовження таких лімітів у майбутньому?
Ну, скоріш за все, мова йдеться про подальші обмеження. Навряд чи їх будуть одразу запроваджувати протягом дії там шести місяців, а потім скасовувати. Скоріш за все, це тестовий якийсь період для того, щоб послідкувати, взяти аналітику за цей там звітний період і врахувати, наскільки це вплинуло на тіньовий ринок, наскільки можливо буде використовувати в такій діяльності схеми дроп, можливо, з'являться якісь інші схеми, які будуть використовуватися, наприклад, там через юридичних осіб, де немає таких обмежень. Але це е, означає про те, що такі обмеження будуть застосовуватися і в подальшому, і, скоріш за все, вони будуть такими мати систематичний характер.
Так. І в кінці, які рекомендації можна дати фізичним особам у зв'язку з цими змінами?
Ну, перш за все, не треба хвилюватися стосовно того, що буде проблеми там з блокуванням рахунків, якщо це мова йдеться про перекази там з картки на карту. Неважливо, це родичі, знайомі або просто між двома людьми, які там взаєморозрахунки, які передаються. Слідкувати за тим, аби не перевищити ці ліміти, можливо, здійснювати такі операції протягом, наприклад, там декількох місяців, якщо там суми, суми більше. А во всьому іншому бажаю кожному досягти тієї відмітки, коли ці ліміти доведеться шукати варіанти їх обходити.
<laughs> Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. А, Іване, я хочу щиро подякувати за те, що завітав до нашої студії. Ми е, знову розібрали одну із таких актуальних і важливих тем сьогодення і дали людям зрозуміти, що не треба хвилюватися е, в ніякому випадку, просто контролювати свої операції. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему нових обмежень на перекази з картки на картку, обговорили правові аспекти та наслідки нового закону. А в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.